Вітаю вас на моєму каналі. Моє ім'я Сейраш. Рада, що дивитеся мої відео. Для того, щоб їх не пропускати, обов'язково підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, для того, щоб бути в курсі усіляких нових відео, які виходять на моєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про ну супер народний оберіг. Оберіг, який, за легендами, пов'язують із жіночим щастям, із сексуальністю, із захистом оселі, із захистом худоби, із захистом домашнього вогнища і взагалі максимально з усім, з чим тільки можна уявити собі в нашому з вами побуті або в побуті стародавніх людей. І мова сьогодні буде йти про горобину, яка у нас з вами ну дуже розповсюджена і знайти її можна однаково легко як в селі, так і у місті. Народні усілякі байки та сказання та легенди говорять нам декілька варіантів того, звідки ж горобина стала таким священним символом деревини, да, і звідки ж у нас ходять з вами усілякі повір'я про неї. <clears throat> Є легенда охристиянізована з приводу того, що насправді горобина то з'явилася на місці, де плакала Єва, та сама Єва, яка за Адамом, і диявол вирішив з цим скористатися, але Бог його перехитрив і забрав це дерево собі, і тепер воно є дуже сильним оберегом для жінок. Є повір'я, що горобина з'явилася внаслідок неймовірного кохання пари, де е, злі люди намагалися розлучити пару хлопця та дівчину, але нічого в них не вийшло, тому відбулося вбивство цього хлопця, і дівчина звернулася до потойбічних сил і попросила бути навіть після смерті зі своїм хлопцем поруч і перетворилася на горобину, яка цвіла на місці його поховання. Таким чином з'єдналася зі своїм коханим. А от, і багато-багато таких усіляких цікавих легенд у нас пов'язано з горобиною. А є язичницькі повір'я, пов'язані із тим, що червоні ягоди горобини – це там перунові стріли, а, от, а, і тому в них таїться неймовірна сила. А, і, в принципі, на території багатьох а, країн, особливо там слав'янської групи племен, горобина вважалася священним деревом, і у кельтів, до речі, так само. Її напряму пов'язували із жіночим щастям, із жіночою красою, із жіночою сексуальністю, от, і з захистом свого сімейного вогнища. А горобину підкладали в ягодах, бо вони ж червоні, яскраві, такі красиві, і підкладали молодятам у першу шлюбну ніч. А вважалося, що якщо ви розвісите горобинові грозді, оці, які є в хаті, на порозі, у, біля своєї господарки, там де-небудь, у сараях, то це захистить від злих сил.
Коти, нарешті став доступним довгоочікуваний і вами, і мною воркшоп Таро у повсякденні. Він складається з цілих п'яти блоків. За дуже короткий час ви навчитеся розбиратися в значеннях карт, правильно ставити питання, дізнаєтеся особливості розкладів для близьких та багато чого іншого. Відкривайте двері у світ Таро вже сьогодні. Вся детальна інформація за посиланням в описі.
Гілочки сплетали у хрести червоними нитками і давали у похід своїм бійцям на війну. Такі ж самі хрестики клали у хатах для того, щоб захиститися від зглазу, дурних розмов, усіляких порч, злих духів і всього іншого. От, горобинові вінки надягали нареченим, які виходили заміж у період якраз осінній, кінця літа і початку осені. Вважалося дурною прикметою, якщо такий вінок розвалиться під час весільної церемонії, це означало, що дівчина виходить заміж не за кохану людину і буде страждати у такому шлюбі. Отже, горобина була максимальним таким жіночим символом. От, бо вона була завжди і досі приміняється чаклунами у приворотних зіллях. Вона завжди е, була е, оберігом саме для жінок, для їхньої краси. Особливо взимку було гарним знаком знайти е, під вікнами дівчини незаміжньої, да, знайти розсипані, е, розсипані плоди горобини або ж гілочку, яка встромлена їй у вікно. Було повір'я, що якщо сходити в баню дівчині а, і побанитися, попаритися з горобиновим віником і підкинути його до хлопця, який їй дуже подобається, то цей хлопець візьме її о, у дружину. От. Що можна зробити із горобини? Зараз ми з вами згадаємо своє дитинство. Як ми з вами дуже сильно любили робити намисто із горобинових ягід. Значить, наша з вами задача знайти горобину. Бажано знайти таку могутню, кремезну, дебелу горобину, на якій ми з вами не знаходимо ніяких а, магічних проявів. Що мається на увазі? Якщо ви підходите до горобини, на ній вже якісь стрічки пов'язані, якщо ви бачите, що там, наприклад, гвіздок вбитий, да, у сам стовбур горобини, то у такої горобини плодів о, брати не потрібно. Чому? Дуже часто у цей період часу чаклуни, відьми і усілякий магічний люд таким чином через горобину позбавляється усілякого негативу. Тобто буквально зливає наче негатив на деревину. Дає цій деревині певний відкуп, там забиває гвіздка чи вішає стрічку і таким чином відводить негатив із себе на горобину. А отже, така горобина нам не підходить.
Значить, знайшли ми з вами горобину. По стародавнім легендам та повір'ям ми не маємо з вами права просто так шматати ту нещасну горобину. Нам треба з нею поздоровкатися, попросити в неї дозвіл, пояснити, що ми беремо декілька гілочок її саме для оберігу, який ми хочемо робити. А от взяти ці гілочки, сказати дякую, можливо, навіть залишити щось дерево, молоко, чи хлібину, чи якесь зерно, щось таке, що може з'їсти тваринки, які біля дерева можуть куйовдитися, чи які-небудь жучки. Взяти треба не дуже багато, не треба общіпувати ту горобину і робити її лисою. Нам достатньо буде декілька таких гарних гроздей оцієї горобини. Приносимо їх додому. Беремо голочку з ниткою. Нитку бажано брати поплотніше або скласти нитку у декілька разів, щоб вона була такою дебелою і сильною. От, і можемо спокійно з вами нанизувати ті е, горобинки на нитку. Нанизувати і промовляти, або думати, або візуалізувати, що саме ми з вами захищаємо. Чи ми захищаємо з вами будинок? Чи ми захищаємо з вами свій, своє сімейне гніздо, <laughs> да? Чи ми захищаємо з вами а, свій, а, свій шлюб, чи ми захищаємо з вами свою родину в цілому, і дітей, і чоловіка, і себе особисто. Від злих сил, від конкретних людей, від і першого, і другого, можливо, там від не дуже гарно налаштованої свекрухи чи тещі, чи від друзів, які до нас ставляться неправильно. Ми проговорюємо на кожну ягідку, ми наговорюємо, що саме ми з вами захищаємо. Можемо, коли у нас закінчиться, да, наш е, наговір, е, що саме ми захищаємо, піти по другому колу. І робимо намисто. Намисто може бути не дуже довгим, це не обов'язково, це може бути і коротеньке намисто. От. Зав'язуємо з вами ниточки, фіксуємо дуже добре і вішаємо де-небудь біля вхідної двері нашої з вами. Бажано по лівій стороні. І хай воно там собі спокійно висить і висихає. От таким чином ви будете захищати свою оселю або свою родину, яка проживає в цій оселі. Це може бути на видному місці, не обов'язково ці горобинове намисто кудись ховати далеко. Якщо у вас є господарка і якась худоба, ви можете такі, такі саме намиста зробити для захисту вашої худоби, щоб вона не хворіла, щоб ніхто її не зглазив, щоб все було окей, щоб е, ви розуміли, що ваша худоба захищена, якщо ви проживаєте, наприклад, у селі і маєте таку худобу. Після того, як у нас з вами термін дії нашого оберіга закінчується, а це буде на наступний рік в осінь, да, ближче до а, осіннього свята Мабон, який у нас відбудеться у двадцятих числах вересня, ми з вами спалюємо старе, старе намисто у відкритому вогні бажано. Якщо немає змоги розвести повноцінний, повноцінне багаття, бо ви проживаєте у місті, значить візьміть вогнетримку ємкість і спаліть ці горобинові намистини прямо в цій от, вогнетримкій ємкості. От якщо ж ви проживаєте десь у селі, то розведіть костер і просто спаліть це горобинове намисто, а на їх місце повісьте нове, яке ви створили. От тому бажаю вам гарного захисту від усього дурного і поганого вашої родини та вашого дому. От, а, тож, пропоную робити горобинові намиста і захищати наші з вами оселі, наших з вами близьких людей, наших з вами діточок та чоловіків. Усім гарного дня!